Ти сьогодні презентувала кейс Дніпро-М на сцені OdooConnect у Сан-Франциско. Хто ще брав участь у цьому проєкті?
О, це ціла команда. Ви ж знаєте, що в нас е, спершу працює команда Sales, допомагає, приводить нам клієнта. Ми допомагаємо з пресейлами, команда бізнес-аналітиків, команди впровадження. Потім е, заходимо на фазу імплементації. Іноді буває фаза discovery, але в цьому випадку її не було. Тож зайшла команда впровадження. Команда впровадження – це P M і бізнес-аналітик або бізнес-аналітики. І зараз, коли е, клієнта покрито максимум потреб, так, лишили ще ряд задач до виконання, але глобально основний функціонал є вже впроваджений і, як е, кажуть тут, go live, е, то тепер до праці береться команда підтримки. Е, Вони вже зайшли і вже почали комплексну роботу, тобто щоденний support клієнта, якщо виникнуть питання, швидко відповісти, підтримати. Тож так, зараз працює команда саппорту. Комплексна робота.
Що робить цей кейс особливим і показовим для ринку?
Е, Перш за все, що присутні декілька видів продажів, тобто і відкриття нових магазинів, і е, реалізовано покрито функціонал інтеграції з веб-сайтом. Е, Крім цього, те, що клієнт застосовує різні маркетингові стратегії і використовує максимум функціоналу по знижках, по пропозиціях для клієнтів. Крім того, е, саме цей проект був цікавим тим, що клієнт, власне, заходить в нову країну, є проблеми з локалізацією і цікаві питання по е, роздрібному продажу, які стосуються, власне, фізичних магазинів. Е, Та і загалом, в принципі, перелік питань, які покриті, е, яскраво, яскраво демонструють, власне, скейлінг і рітейл клієнта.
Чим відрізняється робота з американськими клієнтами?
Я не можу сказати, що помітила якусь саме американську специфіку, тому що незалежно від країни, в будь-якому разі клієнт цінує, коли бачить, що йому намагаються дати цінність і бачить результат цього. Тож тут сказати, що якісь е, власне національні або особливості в країні, не можу такого сказати. Хіба great time difference.
Як бізнес-аналітик адаптується до різних галузей?
Е, Це робота аналітика адаптуватись. Незалежно від галузі, найважливіше — це почути, що потрібно клієнту, мати достатньо натхнення, щоб розібратися в цих питаннях, дати собі час і тоді принести клієнту цінність.
Як стати аналітиком у закордонних проєктах?
Дай ну мені подумати. Знати мову, знати мову і не боятися. Бо багато хто, в принципі, може читати і говорити, але боїться, що не зможе спілкуватися з клієнтом. Насправді все не так страшно. І е, якщо ти приносиш цінність, то, повірте, клієнт вас почує і дасть вам час висловитись, і просто не боятися.